Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг висловив переконання, що у майбутньому Україна стане членом альянсу. Водночас, за словами Столтенберга, зараз пріоритетом для України є утвердження себе як суверенної і незалежної держави. Інакше не може бути й мови про членство. Ми повинні переконатися, що коли ця війна закінчиться, існуватимуть надійні домовленості щодо безпеки України, щоб Росія не могла переозброїтися і напасти знову, щоб цикл російської агресії був розірваний, сказав Столтенберг в інтерв'ю німецькому виданню Welt. Він запевнив, що на саміті у Вільнюсі НАТО ухвалить пакет допомоги, який протягом кількох років наблизить Україну до стандартів альянсу. Політичні зв'язки між НАТО та Україною будуть активізовані, зазначив Столтенберг. В той же час, як ми інформували, президент США Джо Байден виступає проти спрощеної процедури приєднання України до оборонного альянсу. Він висловив сумнів у тому, чи відповідає стандартам українська безпекова система і чи не є вона корумпованою.